Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, сьогодні неділя, сьогодні працюю. Спочатку хотіла зробити вихідний, а потім думаю, та ні, треба йти та працювати. І ви знаєте, на самому початку, коли тільки померла мама, мама померла в п'ятницю, 2 червня, в мене, знаєте, зразу ж така, це, мабуть, такий був шок, коли на слідуючий день треба було їхати вирішувати там питання. А я чоловіку кажу, він мені зараз розповідає, я цього не пам'ятаю. Я кажу, мені треба на роботу, я в суботу на роботу. Це мені допоможе справитися з цим. Ну, тобто я тоді зразу ж, знаєте, потрібно щось робити, щось робити, щоб не здуріти, так можна сказати. Ну, коли мені чоловік тоді казав: "Лен, ну яка робота, якщо треба зараз вирішувати всі нагальні справи?" Я розумію, що в цей стрес, в цей час мозок, знаєте, мені підказує, що треба робити, треба робити, треба щось робити, аби не сидіти. Ну, я, звісно, на роботу не пішла, бо ми оформлювали всі документи. До речі, був такий випадок з оформленням документів. У мами був резерв. Резерв був на кладовищі біля її брата. Я вам, мабуть, розповідала, що брат був з Росії. Бабушка позвонила, він весь час прожив в Росії, народився в Україні. До 18 років, якщо я не помиляюсь, жив в Україні. І настав той момент, коли треба резерв. У мами всі документи були, ну, в одному місці. І видають такі бумажки, да, коли ти там береш резерв, у нас там такі зошити, де її шукали той резерв. Ну і повинна бути була бумажка, де написано, що це резерв. Ми з сестрою все перешукали. Ну, я думаю, що в зв'язку з цими переїздами, з війною, мама то там жила, то там жила, вже останній час в себе вдома. Ми не знайшли цей резерв, і потрібно було свідоцтво про смерть людини, з якої хотять, ну, ми хочемо поховати в цьому резерві, треба було довести, що це родич. Доброго ранку. Каву?
А, так ви в етері, ні?
Да. Каву?
Будь ласка, да.
Одну?
Без цукру.
Ага.
Зараз я одним кадром, щоб не вимикати. Забула фартух сьогодні. Постирала.
Ну, сьогодні недовго. Я не люблю, чесно.
В неділю.
Це, значить, основний прийшли до суботи.
Ну да, в неділю вже доходять кому потрібно. Будь ласка, смачного. Да, дякую. І треба було ну, доказ або того, що це родич. І треба було посвідчення, свідоцтво про смерть саме мого дядька. Зараз я зачиню двері, чи секунду. Волає музика. Треба було посвідчення про смерть, свідоцтво про смерть, а теж з сестрою перешукали, не знайшли. І як почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, у нас родичі в Санкт-Петербурзі. І коли ми спілкувались, вони сказали, що нас слухають. Ви тримайтеся. Ну, все в такому випадку, все в такому вигляді було. Ну і весь час ми не спілкувалися. І коли я подзвонила, це моя сестра, і кажу, що мама вмерла, померла. Ну, ми там відкритками перекидувались і все, не спілкувались так, як раніше. Ну, з яким святом, там, з днем народження або ще з чимось. Коли я подзвонила, кажу, є у вас свідоцтво про смерть, тому що не можемо знайти. І виявилося, що свідоцтво про смерть у них там оригінал в Пітері. Ну, я про це не знала. І добре, що є інтернет, не треба нічого шукати. Добре, що є люди, які йдуть на зустріч. Коли я була в ритуальних послугах, сказали, що хоча б дайте нам скрін цього свідоцтва, ми його роздрукуємо і додамо до всіх цих документів. Без свідоцтва про смерть або про документи, які доводять, що це родич, щоб похоронити рядишком, поруч.
Ховати не будуть, ховали б в іншому місці. Ну, мама хотіла там і був резерв там. До речі, я пішла до могили тата, і так сталося, що і тато мій, і мама, і її брат, вони на одному такому куточку. Далеко шукати, ходити не треба. Онуки будуть знати, що там бабуся, дідусь і другий дідусь. І пішла подивитись резерв біля батька, щоб, можливо, після моєї смерті, щоб біля батька поховали, щоб я з ними була на одному куточку. Але батько помер у 2008 році, і там вже є захоронення, вже мені там місця немає. Взагалі, мені, знаєте, мені все одно, взагалі все одно. Навіть напишу заповіт, щоб мене кремірували, я не українською, допоможіть, як це буде. І щоб підкопали потім до маминої могилки, щоб бути поруч з мамою. Зараз, до речі, так можна робити. Я запитувала в ритуальних послугах. Така послуга є, таку послугу можна замовити. І тебе просто підхоронять до тої могили, до якої ти хочеш. Тому я вирішила, що саме так і буде, щоб не було моїм дітям, онукам якихось проблем, щоб всі були на одному куточку. І добре, що дівчата були на зв'язку, це моя сестра, племінниця. Вони скинули свідоцтво про смерть. Ну і таким чином через Viber я передала на ритуальні послуги, і це питання вирішилось. Бачите, якась бумажка могла б все поміняти. Тому, як мама і хотіла, так воно і буде. Хоча кладовище вже старе, і, ну, зараз хоронять там на іншому. Так що, а про що я ще про щось хотіла з вами поспілкуватись. А, я ще хотіла, знаєте, що розповісти, згадала. Коли ми з мамою планували тур, онуки купили бабусі тур в Грецію, я відмовилась від нього. Хоча мої подружки всі мене вговорювали: їдь, це буде така подорож, ти відволічешся, ну, взагалі від цього абстрагіруєшся, від цих сирен, від всього-всього, що в нас тут коїться, поїдь, тобі це потрібно. І ви знаєте, я відмовилась. Греція була асоціація з зовсім іншими емоціями. Чому саме була Греція, чому саме була подорож? Тому що ми хотіли подарувати мамусі емоцію, гарну емоцію.
І я вже не зможу, я просто не зможу, я буду там постійно ревіти, і я не отримаю задоволення від цієї подорожі. Я не зможу просто. І я відмовилась. І ви знаєте, я в сторіс в інстаграмі запитувала у людей, як це дуже багато людей на початку війни купляли подорожі, і коли сталася війна, вони не змогли поїхати. І чи повернули кошти, я запитувала. То я є партнером туристичної компанії «Адвант», мені повернули повну вартість. Навіть страхування було, і цю суму теж повернули. А люди писали про те, що кому 50%, а кому просто переноситься тур, поки не закінчиться війна і людина зможе поїхати. Тому, ви знаєте, в цьому випадку я хочу сказати, що я не шкодую ні на секунду, що я стала партнером туристичної компанії «Адвант» і пообіцяла дівчатам слідуючу командний тур, а це планувався командний тур, я обов'язково поїду з ними. Вони планують в Карпати в серпні, в вересні в Хорватію. І я пообіцяла мамусі, що я буду в якій країні я буду подорожувати, незважаючи на всі обставини, якщо в мене буде можливість, я буду подорожувати. І в кожній країні, в святому місті я буду ставити свічечку за маму, тому що це була також мрія мами. І семінар у нас повинен бути 17 чи 18 червня. Я теж його відмінила, тому що дівчата всі будуть розмовляти про цей командний тур, спілкуватися про це. Мені це буде боляче. Тому слідуча поїздка, яка буде в командному турі, я обов'язково поїду з Адвантом. Ці люди мене теж підтримали в цей важкий час, і слова підтримки були. Ну і взагалі то, як поставилась компанія до цього, я вважаю, що це показник. Да? Я ніколи людей не, як сказати, я завжди дивлюсь на те, як надії людини, компанії. І Доброго.
Тук-тук-тук. Здрасте. А дайте нам два кофе ловких.
Угу. Американо, Еспресо?
С этим. А латте есть?
І лате є.
Давайте два латте больших.
Давайте. А цукру?
По два. Оно ж там с молоком уже идет.
Да. Все, дівчат, я пішла працювати. Пока-пока.